I'm that girl from round the corner. I'm funny, I really can dance too. Don't you be too, too shy. Let's kiss with me for some while.
Учні навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці» не тільки наполегливо вчаться, а й реалізуються творчо. Підтвердженням цього послужив фінальний гала-концерт конкурсу «Таланти ШГТ». У конкурсі приймали участь вихованці школи гуманітарної праці, які мали бажання продемонструвати товаришам, батькам та вчителям свої творчі здібності. Директор навчально-виховного комплексу Артем Кияновський відзначає, що для його учнів важливим є не тільки уміння досягати успіхів у навчанні, а й вміти бачити красу оточуючого світу, красу пісні, танцю чи будь-якого іншого прояву мистецтва.
Мне бы очень хотелось, чтобы каждый из вас умел в жизни не только добиться успехов учебных, да, но чтобы он умел увидеть красоту мира, понимал танец, понимал красоту стихотворения, умение играть музыкальным, на музыкальных инструментах, умением перевоплощаться. Мне бы очень хотелось, чтобы вы были не только учебно, но и всесторонне развиты. Именно это позволит вам прожить по-настоящему интересную, насыщенную и радостную жизнь.
Гала-концерт конкурсу «Таланти ШГТ» вражав різноманітністю. Учні навчально-виховного комплексу проявили себе у безлічі творчих сфер. Серед номерів були і вокальні, і хореографічні, демонстрували здібності до зображувального мистецтва, художньої гімнастики. Порадували глядачів і такі творчі номери, як «Гості з країни висхідного сонця», «Поки всі на уроках». Також учні читали вірші, грали на музичних інструментах, зокрема на саксофоні, та робили ще багато іншого.
Мы хотим поздравить наших учителей с таким замечательным праздником.
Мы благодарны им, то, что они нас учат. Они очень талантливые. Наша школа супер.
Я хочу пожелать своим учителям, чтобы у них была цель, и они всегда ее смогли выполнить.
В день осенний, когда у порога задышали уже холода, школа празднует День педагога, праздник мудрости, знаний, труда. День учителя. Вслушайтесь сердцем в эти звуки, что дороги нам. Всем, что связано с юностью, детством, мы обязаны учителям.
Журі конкурсу нагороджувало тих, хто дійсно показав найкращий результат, адже це все ж таки змагання. Однак директор ШГТ Артем Олександрович Кияновський зазначає, кожен учасник, який вклав свої сили та наснагу в підготовку, заслуговує на вдячність глядачів та особливу відзнаку. Тож кожен учасник отримав символічний подарунок за участь у конкурсі. Учні, які стали кращими у різних номінаціях, отримали також дипломи переможців та подарунки. Не забули і про батьків. Вони також приймали активну участь в організації та підготовці конкурсу «Таланти ШГТ».
За цей внесок адміністрація школи нагородила батьків листами подяки.
Я очень рада, потому что мой ребенок раскрылся, мой ребенок перестал стесняться, мой ребенок э, проявляет себя очень часто не только в уроках, не только в гимнастике, а старается развиваться, стремится к чему-то лучшему, потому что она видит уровень детей в этой школе. Учителя, они не просто учат, они отдают душу, они отдают частичку себя, и я им за это очень благодарна, поэтому самое главное, конечно, здоровье, терпение, чтобы они могли вытерпеть, вытерпеть наших детей, э, сил и, конечно, благополучия.
Каждый участник этого концерта, он прежде всего понимал, почему он выходит на эту сцену, и хотел поздравить своего учителя и всех учителей школы э, своим выступлением. Мне кажется, выступления были очень удачными, они были разноплановыми. Дети проявили свои таланты, способности, раскрывались творчески. За это мы им очень благодарны.
Таким чином, учні навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці» довели, що володіють найрізноманітнішими талантами та здатні проявити себе з найкращої сторони, не тільки досягаючи успіхів у навчанні, а й творчо самореалізуючись.
Но закончилась лапа. До свидания, детский сад. До свидания, до свидания, дорогие до свидания, до свидания, дорогие